двадцять сьоме вересня. Сьогодні буду знімати з арки такий сорт, як Совіньє-Грі. На сьогодні в нього цукристість дев'ятнадцять брікс. Колір ягід такий приємний, бусковий. Правда, цього року грона досить такі якісь щільні, набиті получилися. І їх є багато. Все отак, якщо зняти, ну, досить хороший сорт, який мені подобається. Я надіюсь, що в цьому році з нього вийде хороше сухе вино. Про нього кажуть, що він стійкий до хвороб, можна не обробляти. Це не зовсім є правдою, тому що пізній оїдіум він також може підхопити. І по пагонах де-не-де оїдіум є. Зараз попробую зернятко показати. Соковита, але ягода ось так, як в мішочку, вона вже вискользнула. Шкірка досить тверда, така м'ясиста. От, з мішечка прямо вискакує. Так що буду робити його, мабуть, по червоному методу. Совіньє-Грі сьогодні знімаю і буду робити сухе вино.